Ви не повірите, це місце, де бував багато разів відомий композитор Чайковський, відомі художники Михайло Врубель, Борис Кустодієв. Я покажу ще вам старовинну фотографію. Це маєток підприємця-залізничника Миколи Карловича фон Мекка. Ну, мабуть, по прізвищу він німець за походженням. Але побачимо, що зараз від нього залишилося, від цього маєтка. Ви ще можете подивитися, як він виглядав на старій фотографії. Так, але, на жаль, нас зустрічають ось такі, ну, руїни ще не сказати, що руїни, але заброшенка. Можна ж було зробити тут гарне таке туристичне місце, локацію. Так, і з якого ж боку його засняти, щоб тут було? Ну, якщо пам'ятаєте, був лозунг «Мір хижинам, війна палацам», «Мір хижинам, війна дворцам». Вон яка башенка. Ну, що тут тільки не було вже після революції. Тут і лікарня була, і школа. Ну, в общем, все, все, що тільки могло бути. Звісно, тут був парк, фонтан, був ще панський став. Ну, то, як кажуть, не всі пани були такі жорстокими, деякі робили для людей. Так, ну спробуємо зайти усередину. Я ще обійду і з іншого боку, попробую подивитися. А зараз те, що залишилось усередині. Ну, звісно, плитка вже така, вже пострадянські часи, для прапорів. Це ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Ну, спробую подивитися, ну все одно цікаво. Ось ще якась дошка для об'яв. Так, а це що? Це, мабуть, тут вахтер сидів. А ну. Так, ну, для любителів екстрима можна зайти, подивитися. Ось аварійний вхід. Да, занедбано все. Кімнатки маленькі. Так, треба вмикати, мабуть, світло.
Так, що ж тут, тут ще якийсь підвал? Да, така велика історична будівля та от такому стані. Що там ще? Комуністи, щось якісь лозунги залишилися. Так, що тут? Так, ну треба там, я бачу, якась веранда з того боку, треба буде обійти. А так, саме сміття, да, ну, все залежить від людей. Ну, хто за вас може щось зробити? Треба не смітити. Оце, мабуть, була парадна зала, судячи з цього. Так, спробую, ну я обережно спробую піднятися, буду дивитися, де можна тут пройти. Он які високі стелі тут. Так, ну тут ходимо обережно. Я навіть не буду туди підходити. Другий поверх. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну нагадую, що крім палацу тут ще був великий парк, сад. Так, ну я не знаю, чи не, вам не набридло ходити тут усередині. Може, краще, я бачу, з того боку можна подивитися ще, як виглядає ця будівля. <laughs> Так, знайшли, ще бачимо, валяється ось. Ну, це не тисяча дев'ятсот, тисяча, це, мабуть, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік чи тисяча дев'ятсот шістдесятий. І що ж це таке? Расчетно-сальдовая ведомость по зарплаті. От так. Так, все, виходимо на свіже повітря. Спробую тут. Давайте я краще спочатку ближче підійду, потім далі, щоб було все видно.
Ой, ну ще шанс є його все врятувати. Так, ну да, звідси краще видно. Та, ну, старі такі дерева. Це, мабуть, був фонтан. Так, ось тут житель цього будинку. Так, ну, мабуть, оце був центральний вхід. У цьому парку зробили стадіон. Ага, да, о! Звідси ось краще. Так, ну і сонце тут зараз так добре попадає. Да. Так, трошки проти сонця, але хочу показати, які тут липи, дерева. Це, мабуть, ще з тих часів залишилося. Вон які високі. Так, ну може хтось після цього відео десь посприяє тому, щоб цей будинок якось відреставрували, щось зробили з ним. Так, все заросло, але от є стежка. Пройдуся тут ще. Да, тут зарос цей парк. Так, це ось така тут була дерев'яна веранда. Так, ну я заходити вже не буду, я ж був тут, тут тільки я там ходив по коридорах. Так, ну, не знаю, наскільки можна побачити. Тут ось все заросло. Ну, можливо, залишиться на згадку це відео, який тут був маєток. Ну, підземелля. Ну, я нічого не чув, ну, мабуть, звісно, в кожному такому будинку були якісь підземелля.
Вон потаємний хід <laughs> до підвалу. А може там просто, щоб якесь віконце було. Вон проступає, що будинок дерев'яний був, ранкою оброблений. Ну, цегла це, мабуть, вже добудовували. Так, ну звідси ще ось така панорама. Я ще зупинюсь біля панського ставу. Був став. Ну, парк, все заросло. Дивитися тут нема чого, тут і не пройдеш. Так що зараз ще біля панського ставу зупинимось. Так, шановні, але не все так просто. Ось подивіться. Та, забув сказати, що це місто Копилів. От, і тут навіть парк-пам'ятка. Ось. Ну, я хочу показати. Так, де ж тут ми були? <laughs> Так і не знайду. Ну ось садибний дім. Ось ми там. А, ну да, тобто ми ось тут були. І це ми трошки його об'їхали. Ну що, ну парк, я дивлюся, кропивою все заросло, але дерева дуже старі є. Дуже старі дерева. А ось і колишній панський став. Ну тут трошки від цього парку. Ой, там які риби плавають величенькі. Ось він, ну, місце гарне, тут навіть зроблені там ще якесь кафе, зона відпочинку, лавочки. Ну що ж, значить, що можу ще сказати? Ну, відразу не сказав, бо, знаєте, так розбігаються очі, коли дивишся на цей будинок. Тут знімався «Битва екстрасенсів», тут знімалася, якийсь випуск є. Ну, я не знаю, я не бачив, ну, якщо хто знає, може пошукати. Серіал «Пес», тут теж знімалася частина. Ну, будинок, звісно, такий, що для містики підходить. Ну, тоді ще він був в гарному стані, це в останні роки він занепадає. Ну, сподіваємось, що хтось відгукнеться і може якось тут відреставрується, знайдуться меценати. А так, що ж, поставте лайк. Я думаю, вам сподобалось це відео. Будемо вдячні за підтримку каналу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.